Вітаю вас, мої любі! Вітаю на каналі В'яжу для Галочки. У мене другий тиждень листопада дві тисячі двадцять третього року. І в силу вступає магія. Магія Оленочки Буганової. Е, так, це тиждень магічного кубика. Що ж я підготувала для цього спільного проєкту? У мене не шість робіт, а так вийшло. Бо роботи, що зараз в мене на спицях, треба максимально просунути, а бажано і завершити якнайшвидше. Вчора, в неділю, я взяла свої роботи і присвоїла їм номерочки. Є в мене така, такий довгов'язик. Це светрик для свого чоловіка. Розпочала я його дуже-дуже давно. В минулому році, влітку. І розпочинала різними способами. Ви вже бачили його, я пробувала його трішечки просунути, але все ніяк. Светр чи джемпер, мабуть, буде джемпер. Стовідсотковий мериносик і вставочки з напівмериносу. Ось такий з магазину Ярна. І ось тут є така оригінальна упаковочка від Candy Yarn. Слонімська, це білоруська пряжа. Є і смужечки з такого кольору. А основний колір хвоя, мабуть. Цю пряжу я купувала у магазині Анже, коли почала занурюватися з головою у в'язання і вирішила спробувати, що ж це таке меринос, що таке карний меринос, як, як працювати з такою пряжею, що з неї вийде. І ось поки що я собі ламаю голову з чоловічим светром. І оскільки мені вкрай треба його дов'язати, бо собі я вже нав'язала, мабуть, чотири плечових вироби за цей рік. І чоловік вже сердиться, каже, де ж мій светрик? То цьому светрику я присвоюю номерочки один, три і п'ять, щоб найшвидше таки ж його закінчити, закінчити до кінця року.
Потім на минулому тижні я розпочала в'язати берет з пряжею з кідмохерчиком, з цікавою пряжею. Я в'яжу його зараз три ниточки цієї пряжі. Ось так вона виглядає. Спиці в мене три сімдесят п'ять. Беретик в мене вже на стадії убавок. Ось, мабуть, вже одна убавочка є. Буду робити убавочки через рядочок на вісім клинців, щоб дов'язати його, бо цей берет і пальчатки – це в мене вироби для проекту «Дівчатка такі дівчатка». І, мабуть, там я буду більш докладно про них розповідати. Берет номер два і номер чотири – це пальчатки. Я трішечки неправильно сказала у минулому звіті шаленому тижні стартів. Я в'яжу його в три ниточки, три ниточки з бобінної пряжі. Товщина пряжі тисячу метрів на сто грам, а в три ниточки це десь триста тридцять, ну так, грубо. Ось на стадії вив'язування великого пальця я закінчила ось ці пальчатки. Ой, <laughs> і ще один перев'яз, довгов'яз, не в'язун. Це шкарпетки. Шкарпетки з пряжі Wooltime. Це нова для мене пряжа. Зазвичай я в'яжу шкарпетки на спицях два двадцять п'ять із пряжі чотириста метрів на сто грамів тоненької. Я вже там знаю, скільки мені петельок набрати, які в мене вони вийдуть. Це нова для мене пряжа, і тому я вже не раз їх розпускала. Крім того, малюнок з косами, де резиночка переходить у коси, також диктує розмір виробу. Розпочинала їх, я не пам'ятаю, в вересні, мабуть. І ось, ну, зовсім нічого, бо я вже не раз їх розпустила, не раз перев'язала спиці, мабуть, трієчка. Не пам'ятаю, я потім його вимірюю. Ось так зовсім нічого відв'язано. Вчора я Зробила попередню роботу, так, мабуть, вам покажу. Розписала завдання, замалювала, як в мене будуть петельки на пальчатках, а також узор на шкарпеточках. І шкарпетки номер шість. І Оленочка вже виконала кубічки, в понеділок буде процеси перший і другий, і светр, і берет. Всі процеси мені потрібно завершити якнайшвидше. Тож, до роботи! Закінчився тиждень і прийшов час розповісти, що ж я нав'язала і як мені допомогла магія. В понеділок потрібно було в'язати перший або другий процес. Перший це в мене був светр, а другий берет. І я взялася до берету. В мене беретик, я вже зняла маркери, був на початочку збавлянь. І я його закінчила. Допомогли мені в цьому ось ці чудові спиці номер чотири. Починала я в'язати беретик на три з половиною, перезняла на четвірочку. І ось такий в мене вийшов беретик. Цікава бобінна пряжа, дуже цікава. Ось такий на ній пух. І зараз я вам скажу склад. тридцять п'ять відсотків кідмохеру, п'ятнадцять відсотків мериносу і п'ятдесят відсотків П А. Дівчаточка, підкажіть, будь ласка, П А – це поліакрил чи поліамід? Надію, що це поліакрил. Ну, ось така пряжа. І ось такий беретик на п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий розмір, десь так, в мене вийшов. Діаметр в мене беретика цього двадцять дев'ять сантиметрів, трішечки забагато, буквально один сантиметр зайвий. І по вазі в мене виходить сімдесят грамів. Для берета це, я вважаю, нормально. Ось такий беретик в мене вийшов. Більш докладно про нього я буду розповідати у проєкті «Дівчатка такі дівчатка», де в мене заявлений цей берет, і до нього такі ж червоні гарні пальчатки.
Пальчатки я також в'язала, але пальчатки в мене під номером чотири. І вони випали в середу. А у вівторок, хочеш не хочеш, випав процес номер шість. І це в мене ось такі шкарпеточки із пряжі Wooltime. Ось такі плетіночки, так я назвала ці шкарпетки, в мене вийшли. У вівторок я відв'язала їх до, до п'яточки. Я вагалася, яку ж п'яточку зробити на цих шкарпетках. Ось таким узорчиком. Мені дуже я шукала саме такий узор, де з резиночки йде візеруночок. Тут не, ніяких додавань ну ніяк не вийде, щоб не, ну, тут не, спарча, не спартачити з, з малюнком ось таким гарним, іде ось такі полосочки. І вони переплітаються, і далі йде плетіння. Мені подобається. Але я спочатку, ну, не, не дуже довго я вагалася, тут можна було б зробити також п'ятку стронг. Але я обрала підковку. Стронг можна було зробити ось, ось тут я почала роз, п'ятку в'язати, можна було стронг ось тут на виворітних петлях отак розділити стронг. Потім я перев'язувала, розпускала п'яточку, бо спочатку хотілося мені ось виворітної гладі зробити оце, але вирішила, що так буде не дуже добре, і зробила звичайну лицьову гладь, <laughs> звичайну шкарпеткову в'язку. Тож, у вівторок я дві шкарпетки я в'язала одразу, і в'язала я їх також спицями номер чотири. Мені прийшлося розпустити три з половинкою і взяти спиці номер чотири, щоб ці шкарпеточки я могла дотягнути до свого розміру, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. І не стала я тут в'язати бумеранг. Скажу чесно, бумеранг з клином підйому я ще ні разу не в'язала, але просто бумеранг тут, я вважаю, буде недоречний, бо на підйом нічого не залишається, ще й до того коса стягує отут полотно. Тож обрала я тут е, п'яточку підковку, і на п'яточці я завершила роботу у вівторок. В'язала оціми чарівними спицями номер чотири, якими і закінчила в'язати беретик.
В середу процес п'ять і чотири. І я обрала такі пальчатки. Дві пальчатки одразу. І вони в мене були на стадії, я розпочинала ось тут робити додавання на пальчик, на великий палець. Ось так я додавала петельки із петлі попереднього ряду. Ось такі в мене вийшли клинці. Також я їх в'яжу дві одразу, небагато малюночку, все дуже просто. І так вони гарненько сідають на мою ручку. Так, ліва, права, все добре. Ось так. Ось так. І вже я дійшла до мізинчика. Вже час брати п'ять спиць і вив'язувати пальчики. Ось на такій стадії я відв'язала, виходить, ось в обох пальчатках я відв'язала ось долоньку, скажімо так, долоньку з великим пальчиком. Ось на цьому я завершила роботу над своїми пальчатками. В четвер <laughs> в мене був кубічок випав п'ять два. Другий процес, це берет, в мене був завершений. І хочеш, не хочеш, а треба <laughs> все ж таки в'язати светр. Ну, щось він в мене так поволі, поволі в'яжеться. І що саме цікаве, все, що я вив'язала в четвер, все до вечора я розпустила і почала знову. Завершила я в'язання на у цьому моментику на вив'язуванні горловинки. Я відв'язала одну сторону, робила поміточки, як я зробила збавляння, і мені не сподобалося, була дуже велика рядність, і я все розпустила. Розпустила і трішечки знов набрала, трішечки пров'язала, відмотала ниточку і дві сторони стала в'язати одразу. І забігаючи наперед, розповім, що в суботу я трішечки в п'ятницю і в суботу я дов'язала виріз, горловинку цю, зшила одне плече, Пле... Так, тут є скос плеча, десь за шість розворотів я закрила плече, і ось тут в мене ще ось воно так намітене, щоб примірочку провести, примірочку, вмовити чоловіка, приміряти, яка в мене вийшла горловинка, і продовжувати. Ні, я зшию плече, мабуть, його трішечки виперу, щоб полотно вже в мене розійшлося, щоб гарненько пішло ця горловинка. Горловинку я буду вив'язувати з оцих додаткових кольорів, які в мене йдуть ось тут на светрику. Не знаю, зараз він як коричневий, але це все відтінки зеленого. Ось оцей смарагдовий, ось як внизу резиночка в мене оформлена. Мабуть, так і буде горловинка. Ось так карманчик, кітлівочка в карманчик, не знаю. Будемо, мабуть, на останньому тижні місяця. Я маю надію, що я таки визволю спиці. В'яжу я на спицях номер три. Мені подобаються такі спиці на отакі ось волосіні. Це звичайні китайські спиці. Ось так я відв'язала. Так, ще в п'ятницю, ще в п'ятницю випав процесик три шість, і я дов'язала свої шкарпетки. Ось такі. Ще вони в мене не прані, не блоковані. Назвала я їх плетіночки, як булочка-плетіночка. І ось такі шкарпетки в мене вийшли на тридцять вісім тридцять дев'ять. Пішло в мене майже весь моточок пішов. Вага в мене цих шкарпеточок вийшла дев'яносто чотири грами. Ось така пряжа. Я вперше в'яжу з такої товстенької пряжі. Зазвичай я шкарпеточки в'яжу з тоненької пряжі. Тут в мене вийшло на сорока восьми петельках вив'язані ці шкарпетки. Ці шкарпетки більш докладно я буду про них розповідати у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. До цього часу я їх виперу, надіну на блокатори, і тоді вони вже будуть такі більш презентабельні. Ось так завершився у мене чудовий тиждень з магічним кубиком.
який і чудовими спицями, спицями номер чотири, які відв'язали мені дві роботи. Це беретик і шкарпетки. І беретик, і шкарпетки в'язалися на спицях номер чотири. Ось такі результати цього тижня. І тепер ще, ще два тижні я буду просувати, у мене залишаються на спицях лише два процеси. Це пальчатки і светр. Більш нічого в роботі в мене немає. Задумів у цьому році щось зв'язати, звичайно, щось новеньке зв'яжеться, але светр і пальчатки. Поки що ці лише два процеси будуть у мене в роботі. Внизу ви можете зайти за хештегом і подивитися, що зв'язали, як просунули свої роботи дівчатка-учасниці цього чудового проєкту «Магічний кубик листопад». А на цьому я прощаюся з вами до наступної зустрічі у тижні визволення спиць, який буде в останньому тижні листопада. На все добре! До наступної зустрічі!